Вживання кави вранці може не тільки підбадьорити, але й продовжити ваше життя, показує нещодавнє дослідження. Дослідники заглибились у національне дослідження здоров'я та харчування, щоб зрозуміти, як час вживання кави впливає на її користь для здоров'я. Вони виявили, що люди, які п'ють ранкову каву, мають значно нижчий ризик смерті від усіх причин і серцево-судинних захворювань протягом спостереження майже 10 років. Зокрема, ті, хто насолоджувався кавою на початку дня, особливо в помірних більше 1-2 чашок і великих більше 3 чашок кількостях, були пов'язані з кращими показниками виживання. Навпаки, вживання кави протягом дня, схоже, не давало такого ж захисного ефекту. Дослідження пропонує дві можливі причини цих висновків. По-перше, споживання кофе цілий день може заважати природним циклам сну та неспання в організмі. По-друге, протизапальні сполуки в каві можуть бути більш корисними вранці, коли маркери запалення в організмі природно вищі. Отже, здається, найкращий час, щоб насолодитися чашкою кави, це ранок, який максимізує її потенційну користь для здоров'я. Дякую за лайки та розповсюдження відео.